Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, за донати. Боже, ви неймовірні. Заходьте в опис, подивіться, чим я займаюся, відлайкайте мій фонд, будь ласочка, або купуйте мою книгу, співавторкою котрої я стала, вся правда про бренд, і буде вам щастя. 10% з продажу підуть, звісно, на допомогу ЗСУ. Фонд купує тільки те, що рятує життя. Поїхали. Що є? Що буде? О, супер! Плюс-мінус. Ну, дивіться, ще не перевернувся, да? Плюс-мінус, тому що був вже ж знову таки. Ну, нічого, нічого, ми вже ближче до мага. Ми вже маг на якомусь все одно рівні. На що звернути увагу і потім дістану ще одну. Ага. Добре, чудово. Маг. Маг, любі друзі, це зараз, да? Тут про успіх взагалі і в бізнесі, і в якихось справах, тут здібності до навчання, атмосфера довіри, дипломатія, самоконтроль, творча самореалізація. Карта каже про незалежність, про ініціативність, майстер своєї справи. Можливо, це ви майстер своєї справи, ну, однозначно, да? А можливо, вам треба звернутися, або ви зараз звертаєтесь до когось, або думаєте, да, шукаєте якогось спеціаліста. От, тому що ця ж карта те, що зараз відбувається, або трошки раніше вже почалось, або ви в процесі, ну, щоб воно відбулося, да? Тобто, як ви себе ідентифікуєте. От, тут про розум, волю, прагнення, ризику, і, можливо, отримаєте допомогу, наприклад, від чоловіка, да? Можливо, це, знову ж таки, психолог, ну, тобто людина, маг в своїй сфері, можливо, це психолог, юрист, там, ну, не знаю, якийсь майстер, хто вам треба, да? Можливо, консультант, наприклад, фінансовий консультант, тому що туз пентаклів досі не перевернувся, любі друзі, з цим треба щось робити. Що буде, да? Дивіться, туз пентаклів. Карта каже, будьте обережні, можуть бути перепони на шляху, не варто бути занадто довірливими та наївними, у вас ще не так багато життєвого досвіду в якійсь такій справі, котрою ви займаєтеся. Тут є ймовірність втратити гарні умови, розмінявши їх на дрібниці. Да? Тож, будь ласка, зверніть на це увагу. Що вам буде допомагати? Тройка кубків. Ну, в даному випадку я б запитала, що буде допомагати отримати все ж таки свій туз пентаклів, да, і, ну, зберегти його для себе, або якось використати собі во благо. І так, тройка кубків, дивіться. Тут карта К, що буде допомагати? Тут витрати на себе. Тут можуть у вас бути великі якісь придбання, покупки. Карта каже про маленькі радощі, задоволення від їжі та сексу. Можливо, також поява суперника, можливий трикутник. Да? От.
Дуже дивно, як це може допомагати, в принципі. Тут, ну, дивіться, що тут може допомагати. Карта каже про те, що співчуття та милосердя до інших повернуть вам внутрішній баланс. Знову таки, да, тут треба прокачати внутрішній стан, внутрішній баланс, тому що чому люди входять в трикутник? Людина, котра себе поважає, людина з високою, не надмірною, а з високою, адекватною самооцінкою, котра має самоцінність, вона не буде входити в трикутник, розумієте? Вона не буде робити цього, тому що там страждають всі. Через те ви можете втратити все, розумієте? За такого трикутника ви втратите ці пентаклі, котрі у вас під носом вже, розумієте? Ви вже намагічили їх. Ви їх собі намагічили, але оці низькі вібрації, якщо ви будете входити, да, в такі негідні якісь стосунки і так далі, вони все можуть вам спотворити, розумієте? Якщо ви просто, ну, понятно, да, зрозуміло, хтось зі стресу виходить, не знаю, там, через гарний секс, да, хтось виходить через їжу, да, заїдає там це, хтось виходить через витрати на себе. Знову таки, зверніть увагу, щоб ви велику якусь суму свою, котру ви можете класно, наприклад, кудись інвестувати, да, щоб ви її не витратили. Прийде третя особа якась до вас і скаже: слухай, та нащо, пішли зі мною по магазинах, пішли зараз скупимося, придбай собі те, придбай собі се. Да? Це вам може допомогти на деякий час, але ж тут всередині у вас проблема, розумієте? Всередині ви потім, скоріш за все, будете жалкувати, що ви цю велику суму на дрібниці витратили, розумієте? І замість того, щоб реально, щоб щось, ну, кудись вкласти, щоб ці гроші на вас працювали, да? І потім вже вкладатися в себе з прибутку, наприклад, да? Вам нема чого, не буде чого потім вкладати, розумієте? Тобто тимчасово вам це допоможе. Тимчасово. От. Але що справді вам допоможе, це співчуття та милосердя до інших. Розумієте? Прокачайте свій внутрішній стан, поверніть будь-якими методами собі внутрішній баланс. Це вам допоможе, тому що тут ви в балансі. Маг, він внутрішній баланс має. Щось тут трошечки збило, да? Давайте я запитаю, чому у мага туз пентаклів перевернутий? Чому? Що сталося? Що отут от сталося? Четвірка мечів, да, тут сталося. <laughs> Дивіться, тут про одужання, да, для когось медитації необхідні. Тут про необхідність режиму економії. Тут про час планувати майбутнє. Тут про настороженість. Тут про спокій і бути наодинці. Тобто, якщо ви собі цього не дозволите, да, то буде перевернута і ви можете витратити просто ці гроші не Нецільове буде використання, розумієте? От, тож просто притримайтеся, да? Вам тут радять помедитувати, щоб тут у вас енергії перевернулися. Отак от я покладу. Король Пентаклів, що буде заважати? Тут може бути зустріч з небезпечним конкурентом. Тут людина без моральних принципів. І якщо треба буде завдати вам шкоду, то він готовий. Ви повинні про це знати. От, карта каже про відчай, слабкість, страх, корупція і самовпевненість, да, надмірна. Впевненість в собі – це класно, але самовпевненість надмірна, коли впевненість від его, котра йде, да? От, то вона може заважати. От, тож, дивіться, любі друзі, я на своїх конкурентів, не треба їх, звісно, боятися, от, але треба тоді все ж таки, да, прислухатися до карт. От, не, знову таки, да, конкурент, він може для того, щоб вам зашкодити, притримати собі цей туз і розвиватися завдяки ньому, розумієте, він може зайти у ваші якісь відносини. І таким чином буде на вас впливати, розумієте? Так люди роблять, да, щоб вам завадити. Тройка жезлів, на що звернути увагу, або що, ну, про що треба тут знати, да? Дивіться, жезли – це завжди про дії, скажімо так. І в даному випадку карта каже, що усі проблеми можна вирішити, якщо діяти без імпульсивності. Знову таки, да? До того, як щось вдіяти з конкурентом або ще щось, помедитуйте, подумайте, просто полежіть, да, помоліться і так далі. Тобто дайте собі час на те, щоб обдумати якийсь шлях свій, якийсь крок свій, якісь плани. От, тут треба діяти, карта каже, дипломатично. От, і тоді буде і успіх і в торгівлі, і в бізнесі. Тут про можливість отримати поради від друзів та колег, наприклад, да, або від якогось, як я казала, от від якоїсь людини, спеціаліста. Можливо, вам, звісно, треба просто купити собі консультацію, да, у досвідченої людини, як краще використати, куди зараз актуальніше вкластися і так далі. Тобто, ну, перекладайте, я не знаю, що ви хочете, да? От, ну, точно ви над чимось думаєте, як бути з цими грошима. От. Дивіться, карта каже все одно про позитивне вирішення питань та домовленостей. Але, звісно, якщо ви будете дипломатичними, чого я вам щиро бажаю, любі друзі. Тепер, яка енергія вам ще допоможе? Допоможе залишитися в енергіях мага, тому що це неймовірно, це ви самі будуєте своє життя, це дуже круті енергії.
О, ну бачите, карти говоруни, да? Обожнюю їх. Знову таки, любі друзі, тут про духовний розвиток. Фіолет – це колір вищої нашої, як кажуть, коронної чакри, розумієте? Тут про внутрішнє сяйво, про відкриття якихось, можливо, навіть над можливостей у вас. Да? Ну, тут точно про духовний розвиток. Знову таки, да? Почніть робити якісь практики духовні, медитації, цигун, йога, багато там рейки є, ще щось є, багато всього, любі друзі, але точно вам час цим зайнятися. Я гадаю, що ви все одно вже зайнялися, ну, можливо, ви по-іншому здобули, да, <clears throat> такий стан. От. Але дивіться, вам його треба підтримувати. Будь-який стан треба підтримувати, розумієте? От, тож, будь ласочка, займіться духовним розвитком і щастя вас надовго не залишить, бо маг – це надовго, розумієте? Маг – це надовго, тому що ви повинні просто зрозуміти, що духовний розвиток так само, ви не можете дійти до якогось рівня і сказати, все, я вже все знаю, я вже все можу, я вже маг, все, більше мені нічого не треба робити. Так не можна. Ви будете тоді понижати свої вібрації, ну вони будуть понижатися. Жодна людина не може бути в одних вібраціях, в одному стані все життя. Так не буває. Якщо ви не розвиваєтесь, ваші вібрації постійно будуть понижатися. Якщо ви розвиваєтесь, ваші вібрації постійно будуть повишатися. Все одно, навіть якщо іноді, як вам буде вважатися, що ви кудись впали знову на дно, це просто чергова така пропрацювання, да, чергове випробовування і все. Це не означає, що ви впали. Да? От. Але все одно постійно треба підтримувати свої високі вібрації, розумієте? А задля цього треба займатися якимось практиками. Бачите, тут у пані, ну, я гадаю, що тут навіть третє око відкрилося, просто, просто потужна карта. <clears throat> Надсилай світу своє кохання, котре насправді є коханням Бога. Чудово, тому що в кожному, в кожній з нас ми боги. Розумієте? Ми є боги. Просто ми прийшли сюди, щоб про це згадати. Ми прийшли сюди, щоб через випробовування зростати духовно, очищуватися і здобувати досвід, котрого хоче наша душа. Да, отака наша душа, отак вона хоче. А страждаємо ми, тому що в нас є прив'язки, тому що нас не навчають адекватно реагувати на випробовування життя, тому що нас не навчають багато чому, тому чому треба навчати, да? Навчати ще з дитинства, з садочка, самоповазі, медитації, Відчувати свою інтуїцію, мати зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною і так далі, і так далі. Да? Мати адекватну самооцінку, бути цілісною людиною, розуміти, що кожен з нас і кожна є цінність. У нас цьому не навчають, любі друзі. Розумієте? От. Але коли ми розуміємо, що я є Бог і Бог є всюди, і всередині, і навколо, і я так само є. Тобто ми ж для когось всесвіт, для мікробіків, ми всесвіт цілий, розумієте, хтось живе у вас на голові, і він за все життя ніколи так і не наважиться піти кудись на п'ятку, розумієте, тому що для нього це неосяжне. Він думає, що тільки там на голові можна жити, як і ми, да? Людина народжується іноді в одному місці, і вона думає, все, отут я і повинна померти. І так люди живуть. Ну це страшно, чесно кажучи, коли люди так живуть, вони зовсім не розширюють свого світогляду, ну, в общем. В общем, я вам бажаю, любі друзі, якомога довше залишатися на енергіях мага. От, і повірте, вам завжди є куди розвиватися. Коли ви думаєте вже, що ви все можете, це его ваше, і воно знову таки, якщо ви маг, ваше его, воно ж так само велике, як і ви, розумієте? І від вас залежить, чи воно стане на голову вище за вас, розумієте? Якщо стане, все, ви під його впливом, і ваші енергії починають знижатися. А цього не можна допускати, любі друзі. Тримаємося світла.